П'ять рун, п'ять ключів до сили, що не забута. Феху, Уруз, Турізас, Ансуз, Райдо. Вони говорять, якщо ти готовий слухати. Фегу – руна багатства. Для вікінгів це худоба, перший знак добробуту. Для магів – енергія, що запускає потік. Для воїнів – знак початку, як перший удар меча. Сьогодні це не гроші, це потенціал, що чекає пробудження. Фегу, як іскра, вона не горить, вона запалює. Багатство, що не в монетах, а в силі початку. Руна силі для вікінгів – Тур, дика тварина, що несе витривалість. Для магів – сила, що не контролюється, а приймається. Для воїнів – міць, що не в броні, а в крові. Сьогодні це внутрішня сила, що не кричить, але веде. Урус не меч, а кров, що пам'ятає. Вона не просить, вона просто є. Торісаз – це руна захисту. Для вікінгів – шип, що охороняє межу. Для магів – сила гігантів, що несе хаос і очищення. Для воїнів – попередження, не атака. Сьогодні це межа, яку не варто переходити без наміру. Турісаз – це не меч, це шип. Він не нападає. Але той, хто ігнорує, буде поранений. Ансус – руна слова. Для вікінгів – голос Одіна, мудрість, що веде. Для магів – натхнення, що приходить крізь вітер. Для воїнів – знак, що говорить перед битвою. Сьогодні це інтуїція, слово, що несе істину. Ансус – не звук, а слово, що було першим, голос, що несе істину. І той, хто чує, вже не той, ким був. Райдо – руна шляху. Для вікінгів – подорож, рух, зміна. Для магів – ритуал переходу, духовна дорога. Для воїнів – марш, що веде до долі. Сьогодні це вибір, що веде не вперед, а глибше в себе. Райдо – ключ, який відкриває не двері, а напрямок. Подорож, яка веде, але яка не говорить куди. The Veil Chronicles. Серія Runes of Memory. Підпишись і відкрий завісу.